Привіт! Ви дивитесь ен пе. Давайте розберемо найважливіші події тижня з першого по сьоме квітня. А ви зробите про них свої власні висновки. Пилова буря Сахари. Протягом останнього року навколо нас відбуваються багато несподіваних подій. То на Київ метеорит впаде, то по всій Україні спостерігали північне сяєво, яке, очевидно, не характерне для наших широт. Ця зима була третьою найтеплішою з тисяча вісімсот вісімдесят першого року. А от цього тижня пилова буря. Як таке взагалі сталося? Пустеля Сахара розташована на африканському континенті та проходить територіями таких країн, як Алжир, Єгипет, Чад, Туніс, Марокко, Лівія, Ніжер, Мавританія, Малі, Судан та Західна Сахара. Ця пустеля – специфічний екологічний регіон нашої планети, що розташований від нас на відстані понад тисячі кілометрів. Площа Сахари – дев'ять мільйонів двісті тисяч квадратних кілометрів. І подібно до того, як океани випаровують воду, яка потім збирається в дощові хмари, вітер гуляє Сахарою, збираючи пил, а потім підіймає його у верхні шари атмосфери. Так і утворюється своєрідна хмара з пилу, яка повітряними потоками рухається планетою. Ну і звісно, пролетіти вона може досить далеко, тому що для хмари тисячі кілометрів не така вже велика відстань. Хмара мікроскопічних часток пилу з африканської пустелі дісталася Центральної та Західної Європи і пофарбувала в помаранчеве небо у Франції, Швейцарії та Південній Німеччині. другого квітня ця маса дісталась України, навіть попри те, що поляки все ще блокують кордон. Мусимо зазначити, що це стається вже далеко не вперше. Наприклад, у дві тисячі двадцять першому році було щось подібне. Тому загалом це явище хоч і незвичне, але точно не виходить за межі нормальності. Теоретично це все мало виглядати як жовте небо і трохи мутне повітря. Але у нас на практиці ситуація вийшла дещо іншою, тому що водночас в Україні вирував сильний вітер, і в усіх областях, крім східних, ми спостерігали справжнісіньку бурю. От, наприклад, в Києві, Вінниці чи Одесі у когось це викликало навіть біблійні асоціації. А з іншого боку, непогана така реклама другої частини «Дюни» вийшла, чи не так? Тільки з такою погодою, поки дійдеш до кінотеатру, вже не зможеш нормально нічого дивитись. Ті, хто був в цей час на вулиці, певно, надовго це запам'ятають, тому що пісок потрапляв і в очі, і в ніс, і на зуби, а це дуже неприємно. Подібне забруднення пилу, окрім суто дискомфорту, також може становити деяку небезпеку. Наприклад, для людей із респіраторними захворюваннями, а також дітей та літніх людей. У зв'язку із цим Укргідрометцентр рекомендував зачиняти вікна і обмежити перебування на вулиці. Пил Сахари повернеться до України сьомого квітня. Тож подбайте про своє здоров'я та комфорт. Якщо ж говорити загалом про ситуацію, то зараз можна почути і про глобальне потепління, і зміну клімату, і навіть конспірологічні теорії про трактори, якими розпилюють пісок, що всі думали, ніби кліматична криза існує. Ми не будемо сперечатися з цим, адже в нашій команді немає ані кліматологів, ані конспірологів. Але ми точно можемо сказати, що це було щось унікальне. Просто уявіть, ти ввечері виходиш на вулицю, а в тебе на подвір'ї пісок аж із самої Сахари. Особисто мене таке надихає. Це чергове нагадування про те, що дивовижне поруч.
Давайте підтримаємо благодійний фонд «Врятуй красу», що допомагає відновити обличчя військових та цивільних, які отримали пошкодження внаслідок бойових дій. Покликання на збір за ку ар кодом. Зовнішність наших громадян на часі. Підписи президента. Цього тижня президент України Володимир Зеленський підписав три нових закони щодо питання мобілізації. У суспільстві ці закони обговорювались вже досить давно, тим паче, що один із них був проголосований у Верховній Раді майже рік тому. Проте зазвичай закон перед першою публікацією і до підписання президентом проходить низку трансформацій. Отож зараз це вже фінальний етап. Закони набирають чинності. Тому поглянемо, що ж увійшло в фінальний текст. Перший закон – це дев'яносто два вісімдесят один – внесення змін до закону про військовий обов'язок і військову службу. Верховна Рада ухвалила його в цілому тридцятого травня минулого року. Нова норма змінює вік, прописаний у законі про військовий обов'язок і військову службу. Тепер призов на строкову військову службу триває до двадцяти п'яти років, а не до двадцяти семи, як було раніше. Раніше було так, що громадянин ставав на облік призовників у вісімнадцять років і перебував на ньому до двадцяти семи. За цей час він міг або пройти строкову службу, або навчатися. І після того, як людина досягала двадцятисемирічного віку, з обліку призовників її знімали. За нашими законами, поки людина є призовником, вона не є військовозобов'язаним. І таким чином, зменшивши поріг строкової служби до двадцяти п'яти років, держава тим самим вивільнить приблизно сто сорок тисяч людей, які тепер будуть підлягати мобілізації. Зеленський рік не підписував цей закон, вочевидь розраховуючи, що буде прийнятий новий законопроект про мобілізацію, але й оскільки його досі немає, то доводиться викручуватись. Інша важлива зміна – закон десять нуль шістдесят два про створення електронного реєстру військовозобов'язаних. Він був ухвалений Радою в січні цього року, тобто три місяці тому. У тексті закону зазначено, що електронний кабінет – це персональний кабінет, за допомогою якого призовнику, військовозобов'язаному, резервісту, який пройшов електронну ідентифікацію, надається доступ до інформації про його персональні та службові дані, а також до послуг. Повідомляється, що тепер військовозобов'язані зможуть оновити всі свої дані, навіть не приходячи до Т Ц К, а військові зможуть електронно замовляти собі певні документи, наприклад, на пенсію. Але я вже знаю, яке питання цікавить вас найбільше. Ні, там немає ні слова про повістки. Тож, принаймні, станом на цей тиждень про це не йдеться. Третій закон, підписаний Зеленським цього тижня, це десять триста тринадцять про забезпечення прав військовослужбовців і поліцейських на соціальний захист. Цей закон був прийнятий всього місяць тому, двадцять першого березня. Там прописано, що громадяни, яких визнали обмежено придатними на В Л К, мусять протягом дев'яти місяців пройти військову лікарську комісію повторно. Причому нюанс тут в тому, що цей закон набирає силу через місяць після його публікації.
Тобто закон буде діяти з другого травня, і ці дев'ять місяців слід рахувати з цього моменту.
Тепер не існує такого статусу, як обмежено придатний. Тепер людина може бути або придатна, або непридатна до військової служби. Ні для кого не секрет, що існують такі люди, які купували собі білий білет. І тепер з'явиться законна підстава перевірити цих людей повторно. Інша важлива деталь, що тепер деякі з обмежено придатних будуть служити в армії навіть з хворобами, які до цього вважалися достатньою причиною для того, щоб не служити в армії.
Важливо, що закон унормовує перебування військових на лікуванні до дванадцяти місяців, і вони тепер не повинні через чотири місяці особисто проходити військово-лікарську комісію. Це справді була проблема, на яку жалілися поранені військові. Людям хочеться відновитися, а їм на дев'ять ранку на В Л К. Ще законопроєкт надає право на відпустку для військового для догляду за хворою дитиною віком до чотирнадцяти років та в разі народження дитини. Загалом, на мою думку, це ось вам зниження мобілізаційного віку та електронний кабінет. Але тепер не доведеться фізично ходити до військкоматів. Ось вам повторне В Л К, але тепер військові зможуть не проходити його після поранення через чотири місяці. Все це схоже, що це своєрідне підґрунтя для головного закону про мобілізацію, який по факту і включить більшість із цих норм у активну практику. Безпекова угода з Фінляндією. Україна прагнула вступити до західних безпекових блоків ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Однак нам постійно лише говорили про відкриті двері. Коли ж почалося повномасштабне вторгнення, Україна офіційно подала заявку на вступ до НАТО. Але у багатьох людей, як в українському суспільстві, так і на Заході, виникають сумніви, що Україну швидко приймуть до Альянсу. По-перше, це неможливо зробити, поки йдуть активні бойові дії. А вони, відверто кажучи, можуть тривати скільки завгодно. По-друге, не можна виключати, що Захід просто злякається захищати Україну, розуміючи, що захоплення нашої території – стратегічна мета путінського режиму. Здавалось, що в цій ситуації ми не можемо робити нічого, окрім як сподіватись на рішучість колективного Заходу. Але насправді це не так. Ще минулого року у липні країни Великої Сімки підписали декларацію про довгострокову підтримку України. Декларація – це, по суті, лише документ про наміри. І після цього мали послідувати підписання окремих двосторонніх угод між країнами. На саміті у Вільнюсі, який відбувся після зустрічі країн джі сім, до декларації Великої Сімки приєднались інші країни: Данія, Іспанія, Нідерланди, Норвегія, Швеція, Чехія, Фінляндія, Ісландія, Бельгія і Португалія. До сьогодні Україна вже підписала безпекові угоди з шістьма державами: Великою Британією, Німеччиною, Францією, Данією, Канадою, Італією. А цього тижня ми підписали ще й угоду з Фінляндією.
Згідно з документом, Фінляндія зобов'язується надавати всебічну підтримку України щодо самооборони від повномасштабної агресії Росії та її стримування в майбутньому. Також, що не менш важливо, Фінляндія буде працювати над поглибленням відносин Україна-НАТО. Так, ви можете сказати, що нічого такого у цій угоді немає, адже фіни не будуть захищати нас зі зброєю в руках, в разі чого. І справді, такого пункту в угоді немає. Але це не означає, що вона не важлива. За словами радника керівника Офісу президента Михайла Подоляка, ця угода фіксує новий юридичний статус України. Ми не самі по собі, ми не десь там. Ми знаходимося фактично серед європейських партнерів як рівний партнер. Так, юридично це так не виглядає, що ми є невід'ємною частиною через членство в Є С чи НАТО. Але фіксація конкретних юридичних дій гарантує від інших країн ті чи інші умови забезпечення нас воєнною технікою певного зразка на певну суму. Головним аргументом, який був противників вступу України до Північно-Атлантичного альянсу, було те, що українські збройні сили не можуть взаємодіяти із натівськими. Всі ті підписані безпекові політичні угоди мають пункти про допомогу у переозброєнні і інтеграції українських збройних сил у безпекову систему НАТО. Тобто, по-простому, ми самі потроху інтегруємось в НАТО, навіть без їх глобального запрошення. А це означає, що в один момент фактичний вступ України в НАТО може стати простою формальністю, адже ми і так будемо де-факто частиною їх системи. До речі, так само до НАТО вступили Фінляндія і Швеція. І ось чому це було так швидко.
Компанія «Спрага» представляє рубрику «Культура та спорт», у якій ми поговоримо про прем'єри, чемпіонати, премії та інші заходи. Перемога «Navi». тридцять першого березня у столиці Данії Копенгагені відбувся перший чемпіонат світу з Counter-Strike два. І перемогу, яку без перебільшень називають історичною, здобула українська команда «Navi». Тож в чому суть цього кіберспорту та на що вплине ця перемога? Counter-Strike – найпопулярніший шутер у світі відеоігр. Його створила в кінці дев'яностих компанія Valve. Спочатку розробники Мін Лі та Джес Кліф сумнівалися, що взагалі хоч хтось буде грати. Але тоді якраз був бум на комп'ютерні клуби та інтернет-кафе. Люди збирались в одному місці, де стояло багато комп'ютерів, та грали по мережі, зокрема частенько і в Counter-Strike. За правилами гравці діляться на дві команди – бойовиків і спецпризначенців. Перед початком обирається карта, на якій буде протистояння. Для перемоги в раунді потрібно перебити супротивників та виконати певні завдання. З кожним роком гра ставала все краще та реалістичніше. З'являлася нова зброя, нові карти. Популярність зростала, і вже на початку двотисячних проводились перші турніри з призовими фондами, які були доволі немаленькими. На той час вони сягали сотень тисяч доларів.
Потім виходили нові версії, але найочікуваніше оновлення вийшло у дві тисячі двадцять третьому – Counter-Strike два. У ньому повністю переробили текстури, анімації, освітлення та інтерфейс, додали музичний супровід, змінили рейтингову систему. Після попередньої версії Counter-Strike Go у кіберспортсменів було декілька місяців до чемпіонату світу, аби підлаштуватися під новий інтерфейс, а також тип стрільби. У гранд-фінал змагання вийшли українська та американська команди. Українська кіберспортивна команда зветься «Navi» – «Натус Вінсере». До речі, це перекладається як «народжені перемагати». Ще до цього чемпіонату команда зібрала чимало титулів. Найбільший турнір Доти два вони виграли ще тринадцять років тому. І ось у дві тисячі двадцять четвертому navi обійшли суперників у Counter-Strike два на двох мапах з трьох, та за цю перемогу отримали п'ятсот тисяч доларів. До цієї події було доволі багато уваги, і це використали на користь наших захисників. Під час прямої трансляції гри відбувався благодійний збір коштів на потреби Азову. За цей час вдалося зібрати п'ять і шість мільйонів гривень. А ще крутіше, що власник команди navi Макс Кріпа пообіцяв подвоїти цю суму. Проте навіть в час, коли відбуваються такі масштабні заходи, досі точаться дискусії щодо кіберспорту. Багато хто уявляє спортсменом, умовно, борця, плавця чи марафонця, наприклад, і ніяк не людину за комп'ютером. Проте от професори університету спорту в Німеччині наводять аргументи, що у кіберспорті задіяні різні ділянки мозку. Пульс фактично такий, як у марафонців, а рівень гормону стресу – як у гонщика. І насправді число країн, які поділяють цю думку та визнають кіберспорт офіційним видом спорту, постійно зростає. Україна доєдналась до цього у дві тисячі двадцятому. Наразі існує Федерація кіберспорту та кіберспортивна інфраструктура. Саме завдяки цьому наша команда мала право змагатися на рівні світової першості. А це сфера з величезними інвестиціями. Я думаю, ви погодитеся зі мною, що можливість спрямувати ці гроші на зе ес у нам дуже потрібна. І тут важливо згадати, що navi регулярно підтримують армію, закуповують автівки та є партнерами платформи підтримки України Юнайтед двадцять чотири. І попри те, що чемпіонат – це ніби віртуальний світ стрілялок, українська команда у переможній заяві наголосила на реальному протистоянні. Цитую: «Засинати з радістю від перемоги улюбленої команди та прокидатися за кілька годин під звуки сирен і вибухів. Це реальність вболівальників і персоналу navi в Україні. Робимо все можливе, щоб розважати вас, але просимо пам'ятати, з чим стикається наша країна щодня».
Економічне бронювання. Наразі в суспільстві абсолютна більшість громадян погоджується з тим, що мобілізацію потрібно проводити далі. Але от щодо того, як саме, тут є різні варіанти.
Ідея відстрочки від мобілізації за рівнем доходу з'явилась в нашому інформаційному полі не так давно, разом із початком розробки нового законопроєкту про мобілізацію. Але останнім часом говорити про неї почали все частіше. Як повідомляє Європейська бізнес-асоціація, яка зустрічалась з головою економічного комітету Верховної Ради і передає його слова. Розробка концепції моделі економічного бронювання відбувається паралельно з роботою над основним законопроєктом про мобілізацію. Раніше навіть деякі нардепи пропонували давати бронь працівникам за рівнем заробітної плати, але від такого підходу досить швидко відмовились. Модель, яку обговорюють зараз, виглядає приблизно так. Бізнес може забронювати до п'ятдесяти відсотків своїх співробітників, але має сплачувати військовий збір за формулою один і п'ять відсотка від зарплати та платити фіксовані двадцять тисяч гривень на місяць за кожного працівника. Йдеться про прямо такі шалені гроші, адже за даними Work точка ю а це середня заробітна плата в Україні на місяць. Наразі відомо, що від мобілізації заброньовано близько п'ятсот сорок тисяч осіб, найбільше таких в енергетиці, агропромисловості та на виробництвах. Від мобілізації при цьому страждає саме білий бізнес, який влаштовує своїх працівників на роботу офіційно. За даними Європейської бізнес-асоціації, близько двох і сім мільйонів чоловіків у віці двадцять п'ять шістдесят п'ять років офіційно працевлаштовані, а шістсот тисяч – активні ФОПи. Водночас близько одного мільйона чоловіків, ймовірно, знаходяться у тіньовому секторі економіки, оскільки інформація про їхнє працевлаштування у держави відсутня. Тобто, намагаючись захистити білий бізнес, депутати планують його знищити. Так виходить? Абсолютно очевидно, що з таким величезним податком деякі підприємства взагалі будуть вимушені закриватися. А це призведе до додаткової втрати робочих місць. Певно, більшість із наших громадян і так відчуває, що з цим нашій країні важко. Але загалом ця модель мала б дати гроші на мобілізацію. Типу, якщо ти не воюєш, то ти забезпечуєш військо. Але якщо реалістично, то скільки таких буде заброньованих? Скільки бізнесів в Україні готові давати по двадцять тисяч гривень на місяць за свого працівника? Питання риторичне, оскільки ми вже розуміємо середню зарплату по Україні. На те, щоб проводити мобілізацію, потрібні гроші, а ці гроші потрібно взяти в економіці, яка буде плідно працювати і приносити державі прибуток через податки. Якщо податок буде надто великим, то бізнес не зможе працювати і приносити державі дохід. А отже і грошей на мобілізацію не буде. Виходить замкнуте коло. Так, ми розуміємо, що багато людей ставляться до цього як до війни для бідних. Але сама ідея тут полягає в тому, щоб забронювати саме високі зарплати. А отже, людей, які здатні платити високі податки, і вивести з тіні величезну частку нашої економіки. Банально тому, що люди самі захочуть працювати офіційно, щоб отримати бронь. А додаткові гроші якраз дадуть нам можливість посилити рекрутинг до Збройних сил. Бо для людей, які вмотивовані йти у військо, хороша зарплата – сильний додатковий аргумент.
Повернення великого бізнесу. Цього тижня в Україну повернулася іспанська компанія Inditex. Я впевнений, що ви про них не чули, але точно чули про бренди, якими вони володіють. Zara, Bershka, Pull and Bear, Stradivarius та Massimo Dutti.
двадцять четвертого лютого всі ці магазини припинили свою роботу на території України та Р Ф, але продовжили платити оренду торгівельним центрам, в яких брали приміщення, та виплачувати заробітну плату працівникам. Так само, до речі, свого часу зробив Макдональдс. Він повернувся в Україну в серпні двадцять другого року, а от на Росію не повернувся, їм довелося вигадувати скрепну заміну.
Тим часом Макдональдс в Україну не тільки повернувся, але й відкриває все нові й нові заклади. Ви можете сказати, то й що? Красивою курткою Zara чи ситним курячим бургером війни не виграють. Тим паче, що в перший день роботи магазину Zara у Києві люди буквально скупили там все. Однак, давайте подивимось на це трохи з іншої точки зору. Економічна і військова потужність нерозривно зв'язані між собою. Якщо ми хочемо взяти в армію сто тисяч людей і дати їм зброю, то цю зброю і амуніцію треба виготовити. За матеріали роботу доведеться платити грошима. Та й за військову службу було б непогано, ще й так, аби людина відчувала, що вона потрібна державі, і держава використає всі ресурси, щоб забезпечити військового. Ідея переходу економіки на суто воєнні рейки насправді те саме, що сказати зараз, що ми будуємо комунізм. Гроші не можна просто надрукувати, а люди не можуть довго працювати за саму ідею. Не тому, що ідея того не варта, а тому, що вони просто помруть з голоду. От так і виходить, що наразі, як би парадоксально це не звучало, але нам потрібен вільний ринок, щоб вести бойові дії. А перехід на воєнні рейки є крайнім випадком, коли всі інші методи вже не працюють. В цьому сенсі важливо, щоб працював бізнес, і не тільки наш, але й той, який працює у світі. Щоб він приносив в нашу країну свої капітали, створював нові робочі місця і сплачував податки. До повномасштабної російської агресії компанія Inditex мала вісімдесят чотири магазини в Україні з прибутком у розмірі п'ятдесят вісім мільйонів євро у двадцять першому році. Так, прибуток Inditex – це їх прибуток, але просто уявіть, скільки вони сплатили податків і зарплат для людей. Тож держава від цього отримує суттєвий прибуток, який може витрачати на оборону. Інший важливий момент – це віра в майбутнє України. Якщо корпорації, які мають повну свободу в географії ведення бізнесу, свідомо повертаються в Україну і прямо кажуть, що це для них перспективний ринок, але продають свій бізнес на Росії іншим компаніям, то це означає, що закордонний бізнес, страхові компанії та різного роду еліти вірять в те, що ми вистоїмо і далі. Що ми вистоїмо настільки довго, аби вкладати в нас мільярди євро було б цілком безпечно. Що ж, сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів і ви зробите свої власні висновки. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.